Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, у хату не пускають. Свої діти, як чужиї, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.